До тридцять першого серпня тривогу у області оголошували одночасно по всій країні. Від сьогодні, першого вересня, на Львівщині буде працювати диференційоване оповіщення. Тобто повітряна тривога буде оголошена лише в районах, де дійсно існує загроза.
Мова йде про це, що коли є, наприклад, е, загроза шахедно, шахедних, е, від шахедів, так? Тобто, виходить, заходить на територію, наприклад, будь-якого Золочівського району, так? Е, є загроза, як заходять два чи один, чи кілька шахедів. Вони всі відстежуються відповідними силами, і ми володіємо повністю інформацією про ті чи інші загрози. І таким чином протиповітряна П В К дає інформацію через Д С Н С України, і ми отримуємо миттєво, то секунди відбувається, це все дуже швидко, загрозу, наприклад, для громадян Золочівського району. І дається сигнал виключно на територію Золочівського району. Всі інші райони області, вони такого сигналу не отримують, вони живуть звичним життям.
Ця ініціатива запроваджена Державною службою з надзвичайних ситуацій України. дванадцять областей переводяться на диференційну подачу сигналу повітряної тривоги. За словами голови Національної асоціації підприємств України Ростислава Пшемінського, такі зміни для бізнесу позитивні.
Очевидно, непереривання процесів в бізнесі вплине лише позитивно, тому що якщо є ракетна небезпека, працівники вимушені спускатись в укриття, ховатись, процес зупиняється. Це там умовно громадський транспорт, громадське харчування, якесь безперервне виробництво. І це втрата часу на поновлення процесу.
Погоджується з думкою Ростислава Пшемінського керівниця відділу маркетингу торгово-розважального центру Олена Сало. За її словами, під час тривоги робота Т Р Ц зупиняється повністю. Звучить сповіщення, відвідувачів та працівників закликають пройти в укриття. Окрім того, Олена зазначає, що паркінг не є укриттям відповідно до вимог чинного законодавства і технічне облаштуванням такого є неможливим. Тому доводиться скеровувати людей до найближчого укриття.
Безумовно, це впливає і на загальну роботу спортивного торгово-розважального центру. Але ми розуміємо, що в умовах війни головний пріоритет – безпека людей. Найскладніше під час довгих тривог або коли їх багато за день – це вибиває бізнес-процеси з ритму, ускладнює планування та організацію роботи. І йдеться не лише про фінанси. Люди виснажуються, втрачають концентрацію, відчувають сильне психологічне напруження. Це додатковий виклик для всіх, як для персоналу, так і для відвідувачів.
Відслідковувати ситуацію щодо ракетних та дронових загроз на Львівщині можна на офіційних джерелах, зокрема у телеграм-каналі «Оповіщення Ц З» та мобільному додатку «Повітряна тривога». Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.